Друзі, сьогодні ми з вами знаходимося у селі Павлівка, це біля Івано-Франківська. Сьогодні 17 квітня. Ми з вами відвідаємо дуже цікаве місце, конну ферму, де люди відпочивають і, можна так сказати, і лікуються. Як бачите, тут адміністративні приміщення, ферми для коней. До речі, це місце власником являється німець. І можете звернути увагу, наскільки все гарно облагороджено. Ось бачите, тут є для дітей різні майданчики і невеличкий іподром, де катаються люди і дітки. Ось такі цікаві породи коней різні. До речі, тут різна живність є, і поні, і інші види тварин. Як бачите, людей багато, особливо на вихідні дні, полюбляє це місце, особливо дітки. Ось бачите, побачите, наскільки задоволення отримає дитина, відпочивши, покатавшись на поні чи на ось так, як цей хлопчик на конику. Ми бачимо вольєр для птахів, але їх зараз немає. А ось наші маленькі коники, які відпочивають у тіні. Ну, розказуйте, як ваше життя буття. А? Дружок, ну розкажи щось. Ну, ви, напевно, зрозуміли, він каже, що йому дуже добре. Лиш не вистачає, напевно, якогось доброго харчу.
Я вас прогодую. Маленький бужочок.
Не голодні.
А коли буде моя черга?
Твоя черга буде на маленькому коні.
А моя?
На маленькому коні твоя черга.
Моя черга?
Потім, почекай.
Ну, після тебе. А спочатку ти, потім моя черга на маленькому коні, да?
Зараз ми з вами зайдемо безпосередньо до зали, де проводяться виїзні навчання коней. Ось досить сучасному варіанті у нас вже можна навчитися кататися на кониках.
Ось такий, бачите, тренер навчає наїзниць. Ось така цікава бричка. Коли запрягають коней, ми окунаємося, наче в 19 столітті. Як бачите, тут такий невеличкий парканчик під напруги 12 вольт, щоб ми могли спокійно поні гуляти. Крім того, на території у нас є ось такі будиночки, де проживають, бачите, отакі унікальні кури. Ось такий цікавий розкрас. Їх тут є кілька. Ну, ймовірно, це якась німецька порода. А ось він чомусь виліз. Що, друже? Ось бачите, який красавець. Можете звернути увагу. Тут є дуже багато голубів, навіть проводяться чемпіонати Європи. Ось у цьому приміщенні. Зараз ми з вами зайдемо всередину кафе. Воно досить теж неординарне, як бачите, дерев'яна конструкція, дерев'яні ось такі столи. Досить гарне місце. Зараз ми безпосередньо заходимо до середини. Можете звернути увагу. Ось така унікальна кафе «Колиба», де після катання на конях ви можете відпочити.
Изначально не було, воно не задумано для комерційних якихось. Він це робив, ну як для себе робив. Ну, оце, до речі, це все, що столи, підлога, арка, все робив своїми руками.
Стилізовано під таку ферму. Можете звернути увагу, наскільки цікава
5 лет. Він самі зробив за ніч сам. Ну, він по, типа, якби, да, ну, він якби, он как бы наследственный трубочист.
підлога. Вона із таких невеличких 10-сантиметрових стовпчиків. І тут можна замовити любу кухню на свій смак.
То есть вся его семья именно занималась именно вот этим.
Ось цікавий камін натуральний,
Это культовое. Скажем так, Германия это культово. И не можешь, этому нельзя пойти научиться в училище, там.
де можна затишно відпочити в любу пору року.
Да, это передается.
Ні, дякую.
Просто шукає
Та ні, дякую.
Как только начинаешь ему делать какие-то лишние,
І обережно,
Служби,
Як тут бачимо якісь цікаві медалі, оскільки власність німця, який сюди прибув, вони там підписані німецькою мовою. Зараз ми підійдемо до бенкетної зали. Як бачите, вона все зроблено в еко-варіанті. Ось такі цікаві дерев'яні, без усякої, так би мовити, хімії. Ось така цікава наша Лена, яка надзвичайно любить це місце. Як бачите, надзвичайна конструкція цікава. Тут можна замовити дні народження, ну, а можливо, навіть і весілля. І прошу звернути увагу ще, крім дерев'яної підлоги, ось така цікава підлога із цегли. Ось такий цікавий умілець, який це майже все зробив вручну. Тут же знаходиться відділ голубів. До речі, тут ви бачите різні приладдя. Ну, можна сказати, спорядження для коней, для голубів, оскільки власник і в Німеччині займався, це у них, як то кажуть, родове, дід і батько тримали коноферму. Як він появився на Україні, познайомився з чарівною жінкою із Павлівки і переїхав до України. До речі, тут у нас, бачите, там спить хом'ячок. Як вже я попередньо сказав, тут спеціалізований магазин і для голубоводів. Так що тут можна отримати насолоду не тільки споглядання, а й навчитися багатьом речам. Ось тут вони, попугаї.
До речі, наскільки приємно, власник не бере коштів за те, що люди приїжджають оглянути, тільки за катання на конях і поні. Орієнтовочна ціна 15 хвилин, це є 40 гривень. І більше ціна зменшується пропорційно. І знову перед вами один із героїв, бачите, яка порода. Ось бачите, наскільки затримає дитинка, побачивши природу. Ще раз можете звернути увагу, наскільки це місце цікаве для батьків. Ось бачите, з дітками приїжджають, вони тут з насолодою відпочивають. Ось зараз ми підійшли і вже знаємо породу, це німецький ваговоз. Яка його вага десь?
750.
Ого, біля тонни. Ось це коник. Ось такий красавець. І ще ракурс, щоб ви побачили його зближче. Надзвичайна потуга відчувається. Ми зараз зайшли до ферми, де безпосередньо коні проживають. Відпочивають тут з лошатами. Перед вами Сімона, це гуцульська порода. 2002 рік, значить уже 14 років. Візетта, порода тракенкенська, 2000 рік. Ось така красуня. А ось і білий коник. Це Клеопатра, порода ліпіціанська, 2001 рік.
Біла ось молодша. Це 2007 рік. Капріола звати.
Але ви ж знаєте,
Капріола.
Остання там, де доля написано. Це, напевно, не вона. Це не вас.
Проходимо далі. Знову ж у нас та ж порода. Це у нас 1997 рік. А називається ця красуня Дама. Ось така цікава назва. Зараз перед нами Ольф. Це українська верхова порода, 12-й рік. Як бачите, бежевий такий колір рідко зустрічається у природі. Перед вами цікава назва Кава, англійська чистокровна, 2001 рік. Ось вона заховалася, напевно, вже обідає. Lucky Luke. Німецька верхова поні, 2009 рік. Ну, якщо чесно, для поні вона досить виглядає потужною.
Доля гуляє.
Алло?
Ось бачите, спілкування дівчинки з коником.
А скажи мені якісь особливості, по чому я її можу пізнати. Бо Матіаса ще нема, а тут є три хлопці, написано Доля ВСК
Так, а це у нас є Ізабелла, порода українська верхова, 2009 рік.
власник. А але це дівчинка, яка тренується, каже, що не доля. Я кажу, це Злата.
Як бачите, німецька спортивна, 2011 рік, Адель. Ось вони зараз вам трошки щось розкажуть, можливо, поспівають. Англійська чистокровна Меліса. Як бачите, кожна має свої ошатні сідла. І у нас поні. Ось зараз щось нам розкаже. Ага. Ми зрозуміли, ти хочеш їсти. А ось ваговоз зараз прийшов пообідати. У них обідня перерва година, і потім знову працювати, возити діток. Ось тут ми ще по дорозі побачили таку змію. Вона ще маленька зовсім, але вже небезпечна.
Стала, ну, зовсім не
Ну що ж, друзі, ви побачили, наскільки цікава ферма кінна, де люди гарно відпочивають, особливо дітки.
Далі, що ти там кажеш? Швидкість. Поїзд, так? Поїзд, це значить, їй дається швидкість.
Приїжджайте однозначно, і на природі можна поїсти.
Швидкість завжди поїзд це якби рух душі.
Правда, Жок? Бачите?
Швидкість, значить, їй треба рух, їй треба рухатися, пришвидшити.
Прекрасне місце відпочинити душою і тілом.
Деколи людина в такому сповільненому якийсь є застій, людина нічого не робить, їй треба пришвидшити.